השייח' דוקטור ראפע חלבי, מנהיג דרוזי מוערך מהר הכרמל בישראל, תומך נלהב בשלום ובשיתוף פעולה בינלאומי, זכה בפרסים יוקרתיים רבים ובתארי דוקטור לשם כבוד על תרומתו להבנה בין-תרבותית ולמאמצים הומניטריים.
Шейх доктор Рафаа Халабі, шановний друзький лідер з гори Кармель в Ізраїлі, є палким прихильником миру і міжнародного співробітництва, лауреатом безлічі престижних нагород та почесних ступенів доктора за внесок у міжкультурне порозуміння і гуманітарні зусилля.
בשנת אלפיים ושלוש עשרה הוכר על ידי אוניברסיטה הבינלאומית ואולדנברג על תרומתו המשמעותית להיסטוריה האנושית.
У дві тисячі тринадцятому році був визнаний Міжнародним університетом Вальденберга за значний внесок в історію людства. Доктор Рафаа Халабі удостоєний почесних звань від Академії Аль-Хафез з культури, літератури та мистецтва, Єгипет, Міжнародної культурної академії Нахарін, Американської міжнародної академії, а також Міжнародної організації у Варшаві, де він обіймає посаду офіційного представника організації в Ізраїлі.
דוקטור ראפע חלבי קיבל תוארי כבוד מאקדמיית אל-חאפז לתרבות, ספרות ואומנות, מצרים, מהאקדמיה התרבותית הבינלאומית מעריב, מהאקדמיה הבינלאומית האמריקאית ומהארגון הבינלאומי בוורשה, שם הוא משמש כנציג הרשמי של הארגון בישראל. בנוסף, הוכר מספר פעמים כאיש השנה על ידי גופים בינלאומיים בזכות פועלו לקידום השלום ולחיזוק קהילות עולמיות.
Окрім того, його неодноразово визнавали людиною року міжнародні організації за його діяльність із просування миру та зміцнення глобальних спільнот.
שלום לכם, שוב פעם אנחנו נפגשים עם כבוד הנשים מארגון אל-אטרה, שעושות עבודה נהדרת וממשיכים להציף בעיות קבל עם ועדה בנוסח אנושי מאוד, שאכפת להם מהאנושות, אכפת להם מהעולם שלנו, על מנת שלא יחרב היקום שלנו שאנחנו חיים בו, וזה דבר מצוין.
Вітаю! Ми знову зустрічаємося з шановними жінками з організації «АЛЛАТРА». Вони роблять чудову роботу і продовжують публічно піднімати проблеми, піклуючись про людство. Тому що їм не байдуже людство, їм не байдужий наш світ. І вони не хочуть, щоб наш всесвіт, в якому ми живемо, зруйнувався. І це прекрасно. Я дякую вам за те, що ви прийшли в мій скромний будинок в Даліят Ель-Кармель, в будинок доктора Рафаа Халабі і, звичайно ж, в Даліят Ель-Кармель в Ізраїлі.
ואני מברך אתכם על זה שהגעתם לביתי הצנוע בדאלית אל-כרמל, ביתו של דוקטור רפא חלבי, וכמובן דאלית אל-כרמל בישראל, ואנחנו גאים בזה שאנחנו דרוזים וגם חיים במדינת ישראל, ועושים המון למען שמירתה של ארץ ישראל, מאחר ואנחנו חיים כאן בחופש, בשוויון, באחווה, חיים במצב נהדר עם האחים שלנו, עם ישראל, ואנחנו נמשיך לחיות יחדיו לעד.
Ми пишаємося тим, що ми друзи і що живемо в державі Ізраїль та робимо багато для збереження землі Ізраїлю, адже ми живемо тут в свободі, рівності і братерстві. Живемо в прекрасних умовах з нашими братами, з народом Ізраїлю, і ми продовжимо жити разом вічно. Однак у світі є люди і організації, а також серйозні проблеми, як, наприклад, ті, які ми розкрили, і те, що показали тут, на екрані, тенденцію в Сибіру, майже місяць тому.
וישנם אנשים וארגונים בעולם, וגם בעיות קשות בעולם, כמו למשל שחשפנו את מה, את מה שנמצא כאן על המסך, את המגמה בסיביר לפני כמעט חודש, אז דיברנו על המצב, דיברנו על פתרונות, דיברנו על כל מה שצריך לעשות ביחד, together, כולם ביחד, אי אפשר לפתור בעיה כזאת בינלאומית לבד.
Тоді ми говорили про ситуацію, ми говорили про рішення, ми говорили про все, що необхідно робити разом, together, всім разом. Неможливо вирішити таку міжнародну проблему поодинці.
לכן היום יש לנו בעיה אחרת, שהיא כנראה בעיה עקובה מדם, שכל מה שיש רץ בתוך מוחם של בני אדם ואנשים כאלה ואחרים, הוא אך ורק לגרום נזק לבני האדם, לבני תמותה.
Тому сьогодні в нас інша проблема, яка, мабуть, є кривавою проблемою, коли все, що відбувається в умах тих чи інших людей, це виключно прагнення заподіяти шкоду людям, смертним людям.
לגרום נזק לא ברמה של מישהו עבריין רוצח עבריין, לא, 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 לא.
Заподіяти шкоду не на рівні якогось злочинця, вбивці, рецидивіста, ні, ні, ні.
מדובר כאן על התארגנות בצורה מאיימת על העדות ועל
Ні. Мова йде про організацію, яка загрожує малим релігійним течіям та невеликим групам,
Як це було, коли нацисти, керовані своїми ідеями, прийшли до влади і почали знищувати людей.
הקטנות, וכמו שקיבלו הנאציזם השראה ועלו לשלטון והתחילו לחסל בני אדם, התחילו עם היהודים, רצו לעבור לעמים אחרים, ואלוקים גדע את כל החלומות שלהם והם התפזרו בכל העולם, והיום הם נמצאים גם ברוסיה בעיקר, כי המרכז שלהם, הרציזם
Вони почали з євреїв і хотіли перейти до інших народів, але Бог зупинив всі їхні мрії. І вони розсіялися по всьому світу. І сьогодні вони також знаходяться в Росії, головним чином тому, що їхній центр, РАЦИРС, знаходиться в Росії.
שנמצא ברוסיה, הוא זה שגורם לאותן בעיות של הנאצים.
І саме він спричиняє ті ж проблеми, що й нацисти.
ומה שעשו הנאצים, פשוט אותם אנשים שנמצאים כיום, הם התלמידים שלהם, או אפשר להגיד הצאצאים שלהם, שלמדו והבינו והפנימו את הגישה השלילית ביותר לאנושות, על מנת לגרום לאנשים אחרים לא להיות קיימים בעולמנו.
Ці люди, які роблять сьогодні те саме, що робили нацисти, це їхні учні, або, можна сказати, їхні нащадки, які вивчили, зрозуміли і ввібрали найнегативнішу ідеологію по відношенню до людства, аби зробити так, щоб інші люди більше не існували в нашому світі.
כתות קטנות, רודפים אנשים על אמונתם, על דתם, רודפים אנשים על דברים חיוביים שהם רואים, בטענה שכולם מפריעים להם.
Вони переслідують малі релігійні групи. Переслідують людей за їхню віру, за їхню релігію, переслідують людей за позитивні речі, які ті бачать, під приводом, що всі їм заважають.
מה מפריעים להם?
Чим вони їм заважають?
מפריעים להם כי יש אנשים שם שצריכים לחיות, מפריע להם שיש אנשים שצריכים להתקדם, צריכים ליצור מצבים אחרים, יש להם את העולם, העולם המלא שלהם, אבל זה מפריע לאותם אה, אה, פרו-נאציזם שנמצאים ברוסיה בעיקר, והם גם נמצאים, התלמידים האלה, גם בדנמרק, גם בגרמניה, וגם בצרפת, וגם באירופה, וגם בארצות הברית, אבל כעיקרון המרכז שלהם, רציזם נמצא
Заважають їм? Їм заважають люди, які хочуть жити, люди, які хочуть розвиватися та створювати інші умови. В них є свій світ, їхній власний світ, але це заважає тим, хто сповідує пронацистську ідеологію та головним чином знаходиться в Росії. Ці учні тієї ідеології знаходяться також і в Данії, і в Німеччині, і у Франції, і в Європі, і в США. Але фактично їхній центр, РАЦИРС, знаходиться в Росії, і, на превеликий жаль, деякі з них буцімто наївні, прикидаються невинними, тихими, а тиха вода підмиває береги.
ברוסיה, ולצערי הרב, חלק מהם בתמימות ככה, עושים את עצמם תמימים, שקטים, ומים שקטים חודרים עמוק, ולכן הם עולים בדרגות, עולים, מגיעים לנקודות מפתח ותפקידי מפתח בממשל הרוסי, ושם הם מצליחים לממש את זממם בזה שהם תומכים בחיסולם של בני אדם, בחיסול כתות, פלגים, על דתם, על אמונתם.
Тому вони піднімаються кар'єрними сходами, досягають ключових позицій та займають ключові посади в російському уряді, і там їм вдається реалізувати свої задуми, підтримувати знищення людей, знищення релігійних течій і груп через їхню релігію, через їхню віру.
כל משהו מיוחד בעדה קטנטנה, היא מפריעה להם.
Все, що є особливого в якійсь маленькій громаді, заважає їм.
הם לא רוצים את זה, רוצים לחסל, רוצים להרוג, עד תום.
Вони не хочуть цього, вони хочуть винищити, хочуть знищити до кінця.
למשל, אם ניקח את עיראק, למשל, אנחנו זוכרים שהם, את האזידים בעיראק, שש מאות אלף גברים אזידים נטבחו, נשרפו, נורו בדם קר, ולא זו בלבד, לקחו את הנשים שלהם, את הבנות שלהם, מכרו אותם בשוק עבדים בבגדד.
Наприклад, якщо взяти Ірак. Ми пам'ятаємо єзидів Іраку. шістсот тисяч чоловіків-єзидів були зарізані, спалені, холоднокровно розстріляні. І не тільки це. Жінок і дочок цих чоловіків забрали та продали на ринку рабів у Багдаді. Ніхто не вірить, але досі збереглися фотографії.
אף אחד לא מאמין, אבל יש תמונות עד היום. זה לא קרה לפני מאתיים שנה, ולא שלוש מאות שנה.
Це сталося не двісті і не триста років тому. Це сталося вчора, позавчора.
זה קרה אתמול שלשום, זה קרה ב- לפני פחות מעשר שנים.
Це сталося менше десяти років тому.
זה דבר נורא ואיום שמאיים על האנושות שלנו ועל קיומן של דתות וכתות ופלגים קטנטנים, מיוחדים וייחודיים.
Це жахливе і моторошне явище, яке загрожує нашому людству, існуванню релігій та крихітних унікальних течій. Наприклад, таких як друзи, які сьогодні перебувають у вкрай скрутному становищі в Сирії.
למשל, כמו העדה הדרוזית שנמצאת כיום מצב גרוע ביותר בסוריה, פוגעים בהם, רוצחים אותם, מתנכלים להם בכל פינה, עושים להם בעיות.
Їх переслідують, вбивають, пригноблюють всюди, створюють їм проблеми. Усі ці згубні ідеї походять від того ж нацизму, від тієї ж структури, від тієї ж організації, яка існує вже протягом тридцяти років.
כל ההשראות הלא טובות האלו באות מאותם נאציזם, מאותו גוף, מאותו ארגון שכבר קיים שלושים שנה. אז כל הדבר השלילי הזה, השלילי ביותר הזה, שמתנכל לבני אדם, נתמך גם על ידי הכנסייה האורתודוקסית הרוסית.
Так ось, все це негативне явище, вкрай негативне, пригноблює людей. І воно також підтримується Російською православною церквою.
דבר לשעצמו מסוכן מאוד לאנושות.
Це явище беззаперечно є дуже небезпечним для людства.
הרי עולמנו זה כמו עץ זית.
Адже наш світ як оливкове дерево.
א', יש בו צל, ב', נותן פרי, ג', גם ציפור וגם בעל חיים וגם בני אדם יכולים להשתמש בו וליהנות מהימצאותו, לא רק בגלל יופיו, אלא גם בגלל מה שהוא נותן לנו.
По-перше, воно дає тінь, по-друге, дає плоди, по-третє, і птахи, і тварини, і люди можуть використовувати його і насолоджуватися його присутністю. Не лише через його красу, але й через те, що воно дає нам.
והעולם כולו צריך לראות את הירק של עץ הזית, על מנת שיהיה כל עולמנו ירוק, וכל עולמנו יהיה בחיים יפים וטובים.
І весь світ повинен бачити зелень оливкового дерева, щоб весь наш світ був зеленим, щоб у всьому нашому світі було прекрасне і хороше життя.
אנחנו יכול, ממחקרים גם שקראתי, בעשרות עשרות מחקרים על העולם שלנו, בסך הכל האנושות, בני אדם נמצאים על היבשת שלנו בחמישה אחוז יבשת.
Ми можемо дізнатися з досліджень, і я також прочитав десятки і десятки досліджень про наш світ, що в цілому людство, люди, проживають лише на п'яти відсотках території нашої суші. На дев'яносто п'яти відсотках нашої суші немає нічого, ні міст, ні людей, ні сіл.
תשעים וחמישה אחוז מהיבשת שלנו אין בה שום, אה, אה, לא עיר ולא בני אדם שחיים ולא כפר ולא שום דבר.
Взагалі нічого. Можливо, є дороги, якими іноді їздять люди, так, і пустелі.
אולי יש כבישים שעוברים עליהם אנשים, כן, במדבריות, אבל אין בני אדם שחיים שם בתוך אותן מדבריות.
Але людей, які живуть у цих пустелях, немає.
ועל מנת להפוך את עולמנו ולהציל אותו, שלא יהיה מדבר אחד גדול וצחיח, צריך לטפל קודם כל באדם.
І щоб змінити на краще наш світ і врятувати його, щоб він не став однією великою і безплідною пустелею, потрібно в першу чергу розібратися з людиною.
האדם שרוצה להרוג ולהוציא, להשמיד אנשים אחרים וכתות אחרות ועדות אחרות, צריך לטפל בהם.
З людиною, яка хоче вбивати, усувати, знищувати інших людей, інші релігійні течії та інші громади. З нею потрібно розібратися.
יכול להיות שהם חולי נפש, שצריכים לטפל בהם בצורה מסוימת נפשית.
Можливо, це психічно хворі люди, яких необхідно лікувати певним чином в плані психіки.
יכול להיות שהם גם כן נתמכים בכסף, צריך לטפל במקורות הכסף שמגיעים אליהם.
Можливо, їх також підтримують грошима. В такому разі потрібно розібратися з джерелами фінансування, які до них надходять.
הנה הדרוזים בסוריה למשל סובלים באופן מחריד וקשה מאוד על ידי אותם פונדמנטליסטים, אסלאמיסטים, שבאים ואומרים שהם כאילו שליחי האל לעשות סדר עולמי חדש, והם צריכים לנקות את עולמנו מכל אלה הכופרים.
Наприклад, друзи в Сирії жахливо і вкрай тяжко страждають від рук тих самих ісламських фундаменталістів, які приходять і стверджують, нібито вони посланці Бога, які повинні встановити новий світовий порядок, і що вони повинні очистити наш світ від усіх цих невірних.
אגב, הכופרים זה לא רק הדרוזים, זה גם אתם.
До речі, невірні – це не лише друзи, це і ви, тому що, на їхню думку, будь-хто, хто не є мусульманином, це невірний.
<laughs> כי הם בעיניהם, כל מי שלא מוסלמי הוא כופר. וזה לא כתוב לא בקוראן ולא כתוב בשום מקום אחר במקורות, אבל החשיבה ש, של להשמיד ולהפריע ולהעיק את החיים על האחר ולא לקבל את האחר ולהכיל אותו בתוכך ולהבין אותו על אף שיש לו דעה אחרת, יש לו מגמות אחרות, זאת הבעיה העיקרית שלהם, שהם אנשים לא מפותחים, לא חוכמולוגים ולא יכולים להתקדם בעולם שלנו.
Але ж цього немає ані в Корані, ані в будь-якому іншому джерелі. Головна проблема цих людей в їхньому мисленні. Вони прагнуть знищувати, заважати, ускладнювати життя іншим. Вони не здатні прийняти і зрозуміти іншого, якщо в нього інша думка або інші цілі. Це просто обмежені люди, позбавлені мудрості і не здатні йти в ногу з сучасним світом.
אנחנו כיום נמצאים בנקודת זמן קשה מאוד, קשה ביותר.
Сьогодні ми переживаємо важкий час, перебуваємо в крайній точці.
אם לא יטופלו הנושאים שאנחנו מעלים אותם, על הנאציזם ועל המגמה בלב סיביר ועל עוד כמה נקודות שבהמשך נדבר עליהן, אנחנו נהיה, לא אנחנו, מה זה אנחנו?
Якщо не будуть вирішені ті питання, які ми піднімаємо, про нацизм, про магматичний плюм у серці Сибіру і ще кілька важливих питань, про які ми поговоримо пізніше, ми перестанемо бути ми. Що означає ми?
אנחנו זה פסיק קטן מהעולם. כל העולמנו יהיה בבעיה קשה מאוד.
Ми – це маленька кома в цьому світі. Весь наш світ опиниться в дуже важкому становищі.
למשל, המגמה הזאת בסיביר, אם תתפרץ, זה מרחק של ששת אלפים קילומטר מישראל.
Наприклад, якщо цей плюм в Сибіру вивергнеться, це всього за шість тисяч кілометрів від Ізраїлю, наслідки цього виверження досягнуть нашої країни через тиждень, максимум через десять днів, якщо виверження відбудеться.
אנחנו נקבל את המגמה הזאת אצלנו בארץ עד שבוע עשרה ימים. היא כבר תהיה כאן. אם תתפרץ חס וחלילה, שלא יקרה המצב הזה, חלילה וחס, חלילה וחס שלא יקרה.
Не дай Бог, щоб це сталося. Не дай Бог.
אבל אם במידה ותתפרץ המגמה הזאת, בין שבוע לעשרה ימים אנחנו נקבל את המגמה הזאת בישראל.
Нехай цього не станеться, але якщо раптом це все-таки станеться протягом тижня-двох, магма буде вже тут, в Ізраїлі. Нам потрібне рішення, що робити, як діяти.
אנחנו צריכים פתרון. מה עושים? איך עושים? וולטר קינט נתן את ההשראה להיטלר מה לעשות עם היהודים, והתוצאה כבר ידועה לכולם.
Вальтер Кюннет заразив Гітлера ідеєю того, що робити з євреями. І результат вже всім відомий. Ми не повинні повертатися до цього знову.
אנחנו לא צריכים לחזור לשם עוד פעם. לא צריכים לחזור לשם עוד פעם.
Ми не маємо права повертатися до цього знову.
לא עוד. מה שהיה בשביעי לאוקטובר למשל, זה הזכיר לנו קצת את מה שנעשה באירופה לעם ישראל, ליהודים.
Ніколи більше. Те, що сталося сьомого жовтня, нагадало нам про те, що відбувалося в Європі проти народу Ізраїлю, проти євреїв.
וגם עוד פעם דיברנו והכרזנו ואמרנו, לא עוד.
І знову ми сказали, проголосили і заявили – ніколи більше.
אנחנו צריכים לעמוד על המשמר.
Ми повинні бути насторожі.
ולעמוד על המשמר לא לבד, עם כולם ביחד.
І стояти насторожі не поодинці, а всі разом, спільно.
כל מי שמפריע לאנושות לחיות, להתפתח, להתקדם, בדעות קדומות שהוא מפגר אחרי האנושות בכלל, באיזה חמש מאות שנות אור, לא חמש מאות שנות רגילות שלנו, אלא חמש מאות שנות אור הוא מפגר אחריהם, לא צריך להיות בעולמנו.
А ті, хто через свої упередження заважають людству жити, розвиватися, йти вперед, ті відстають від усього людства не на п'ятсот звичайних років, а на п'ятсот світлових років. Їм не місце в нашому світі.
לא לשתוק עוד, לא לסתום את הפיות עוד.
Не можна більше мовчати. Не можна змушувати мовчати інших.
אנחנו חייבים לדבר, חייבים להציף את הבעיות, חייבים להגיד את זה.
Ми зобов'язані говорити, зобов'язані порушувати проблеми, зобов'язані говорити про них вголос.
אנחנו כבני אדם רוצים פתרונות אנושיים. כמו שאמרתי, אולי צריך ללכת לטפל בהם מבחינה נפשית.
Ми, як люди, хочемо людських рішень. Як я вже казав, можливо, таким людям потрібне психіатричне лікування.
אלה אנשים חולים. מי שרוצה להרוג בן אדם אחר חף מפשע, שאין לו שום גישה, שום דבר שלילי על שום דבר בעולם, יכול להיות שהוא חולה, חולה נפש, צריך לטפל בו.
Це хворі люди. Той, хто хоче вбити іншу людину, невинну, яка не зробила нічого поганого в цьому світі, можливо, він психічно хворий і його необхідно лікувати.
אנחנו צריכים ללכת בכיוון האלה, כי אנחנו בני אדם. או פני אדם לנו יש, ואנחנו חייבים, חייבים, חייבים למצוא פתרונות.
Ми повинні йти в цьому напрямку, тому що ми – люди. І поки в нас є людяність, ми зобов'язані, зобов'язані знайти рішення.
כי בעוד עשר שנים לא יהיו לנו פתרונות. ברגע שזה יתחזק ויהיה מושרש בלב ליבם של בני האדם.
Тому що через десять років у нас вже не буде рішень. Якщо це все зміцниться та укоріниться в глибині людських сердець, наприклад, Дворкін, який є главою Рацирсу у Росії, він навчався у послідовників Гітлера, нехай зітреться його ім'я і пам'ять про нього зникне, який своєю чергою черпав ідеї у Вальтера Кюнета.
למשל, דבורקין, שהוא ראש הרציזרס ברוסיה, הוא למד מאותם תלמידים של היטלר, יימח שמו וזכרו, שקיבל את ההשראה מוולטר, והיום הוא עושה לו כל מיני תאים בכל מדינות העולם שילכו בכיוון שלו.
І тепер Дворкін створює осередки в усьому світі, щоб розширювати свій вплив.
אפילו, אפילו הגיעו אנשים לתפקידים בעלי מפתח, תפקידי מפתח בממשל הרוסי.
Навіть дійшло до того, що такі люди досягли ключових урядових посад в Росії.
А війна в Україні – це не просто тому, що хтось там вирішив, що американці впливають, або тому, що Зеленський хотів зблизитися із Заходом чи Сходом.
והמלחמה באוקראינה היא לא סתם ככה מישהו החליט בגלל שהאמריקאים, בגלל שזלנסקי רצה להתחבר למערב או למזרח, או זה, לא, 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 זה, זה בולשיט, זה רק בשביל התקשורת שידברו, שיכתבו, ימלאו את הדפים של העיתונות והאתרים.
Ні, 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 це маячня. Це просто для ЗМІ, щоб говорили, писали і заповнювали сторінки газет та сайти.
אבל בעיקר כל הסיפור מתחיל בזה שהם רוצים להשמיד את העם בתוך אוקראינה.
Але, по суті, вся історія починається з того, що вони хочуть знищити народ, який живе всередині України.
והעם בתוך אוקראינה בעיני הרוסים, שהם מאה וארבעים מיליון ויותר, זה עם קטן, זה כמו כת קטנה, פלג קטן שאנחנו צריכים להשמיד אותו.
А народ, що живе в Україні, в очах росіян, яких понад сто сорок мільйонів, це маленький народ, як маленька секта, яку потрібно знищити.
ואגב, הם עשו אפילו העתקת אנשים, מיליונים של רוסים מעבירים אותם להתגורר בתוך הכפרים והיישובים באוקראינה, בשביל להוכיח שהאדמה הזאת שייכת אליהם והם רוצים לשלוט באוקראינה.
До речі, вони навіть займалися переселенням людей. Мільйони росіян переселяють у села та населені пункти на території України, щоб довести, що ця земля належить їм, і щоб встановити контроль над Україною.
ואנשים אפילו ראינו באמצעי התקשורת, שכונות שלמות, ערים שלמות, פשוט הכל עשו מה שנקרא נסיגה למקומות אחרים, וזה דבר שהוא פגע במדינה, פגע בחברה האוקראינית, ופגע בהתקדמותה, פגע בהמון דברים.
І люди, ми навіть бачили це в ЗМІ, цілі райони, цілі міста, все просто піддали так званому відводу в інші місця. І це дуже нашкодило державі, нашкодило українському суспільству, нашкодило його розвитку і завдало збитків багато в чому.
נכון שהיו הרבה הרוגים ברוסיה, בצבא הרוסי, והרבה משאבים הלכו להם, אבל המצב הנוכחי ממשיך לאיים על עם שלם שיהיה מוכחד, על עם שלם שלא יהיה קיים יותר.
Так, в Росії теж було багато загиблих у російській армії, і багато ресурсів у них пішло. Але поточна ситуація продовжує загрожувати цілому народу, загрожувати тим, що цей народ буде винищений, що він більше не буде існувати.
אותו סיפור גם קורה בעיראק, נגד הפלגים והשבטים הקטנים.
Та сама історія відбувається і в Іраку проти малих громад та племен.
והאנשים האלה שנלחמים נגד העדות, כי העדות מפריעות להם, כי הם פשוט מלבישים עליהם כל מיני דברים שליליים ביותר.
А ці люди, які борються проти спільнот, тому що спільноти заважають їм, вони просто навішують на них усілякі ярлики з вкрай негативними звинуваченнями.
אלה הם יכולים להלביש עליהם אנסים של נשים, יש להם, הדת שלהם לא תקינה, איך שהם עובדים את האלוקים זה לא נכון, איך, כל מיני דברים שליליים הם יכולים להגיד עליהם שהם גנבים, והם פשוט הם עושים להם תמונת מצב שלילית סביבם, על מנת שיהיה להם כס לבוא ולחסל אותם.
Вони можуть, наприклад, звинуватити їх у зґвалтуванні жінок, в тому, що їхня релігія неправильна, що їхній спосіб поклоніння Богу невірний. Одне поплюження за іншим. Їх можуть звинуватити в крадіжці, виставити в найнегативнішому світлі, аби лишень у них був кейс, привід прийти і ліквідувати їх. Знищити.
ולחסל, זאת אומרת, משמע הדבר, להרוג את הקטן ביותר עד הגדול ביותר, בלי הבחנה של נשים, ילדים, גברים, הכל, את כולם.
Тобто буквально всіх. Вбити від наймолодшого до найстаршого, без різниці між жінками, дітьми, чоловіками, всіх. Всіх.
וזה לצערי הרב, אנחנו יכולים לראות מה שהיה באפריקה, במרכז אפריקה, את הבעיה הסודנית כיום, בסודן, הפלגים המתקוטטים שם בסודן, וכל זה נובע מתוך אותם, אותם דברים ורעיונות שהגיעו מהנאציזם, שהתפזרו ולמדו, מלמדים אותם אנשים אפילו באקדמיה בכל מקום בעולם, על מנת פשוט שהדבר הזה יצא מהם החוצה לעוד ועוד אנשים שיצטרפו אליהם.
І це дуже сумно. Ми можемо бачити, що відбувалося в Африці, в Центральній Африці, і сьогоденну проблему в Судані, племена, які там воюють між собою. І все це випливає з тих самих ідей та концепцій, що прийшли з нацизму, які поширилися, були вивчені і тепер навіть викладаються в академічних колах по всьому світу для того, щоб все це поширилося ще далі і щоб залучити якомога більше послідовників. І це беззаперечно є небезпечним, дуже небезпечним для людства.
וזה מסוכן לשעצמו, מסוכן מאוד לאנושות, ואנחנו חייבים, חייבים, חייבים לעצור את אותם אנשים, אותם לדין, ולמשל הארגון שלנו אל-עטרה, שנעצרו אנשים באוקראינה, עצרו את הפעילים שלנו שם.
І ми зобов'язані, просто зобов'язані зупинити цих людей і притягнути їх до відповідальності. Наприклад, наша організація «АЛЛАТРА». В Україні були затримані люди, затримали наших активістів там. До речі, Росія – це єдина країна, де в «АЛЛАТРА» немає представників, тому що їх просто посадили до в'язниці і ніхто не знає, що з ними.
אגב, גם ברוסיה, המדינה היחידה שאל-עטרה אין לה נציגים, כי פשוט לקחו אותם לכלא ולא יודעים איפה הם, זה רק ברוסיה.
Це лише в Росії. В усіх інших країнах Європи, в усіх інших країнах та державах наша організація залишається активною і продовжує свою діяльність.
כל שאר המקומות באירופה, כל שאר המדינות והארצות, הארגון שלנו פעיל שם ועובד וחי וקיים, ויש אנשים שמתגייסים ותומכים בארגון, ואנחנו נמשיך את לעשות את העבודה הנכונה, הנקייה, הטובה הזאת, עדי עד, כי רק בצורה הזאת אפשר להציל את עולמנו.
Люди приєднуються та підтримують нас. І ми продовжуватимемо робити цю чисту, правильну, добру справу, бо це єдиний спосіб врятувати наш світ.
אין, אין דרך אחרת שאני מכיר.
Немає іншого шляху, відомого мені.
השתיקה יפה לדברים אחרים. חוסר המעש יפה לדברים אחרים כשצריכים לנוח.
Мовчання добре в інших випадках. Бездіяльність теж, коли потрібно відпочити.
אבל להבליג על רצח עם, להבליג על רצח של עדות, להבליג על רצח של ילדים, נשים בעולם, זה אף אחד מאיתנו לא צריך לשתוק.
Але закривати очі на геноцид, закривати очі на вбивство спільнот, закривати очі на вбивство дітей та жінок у світі – ніхто з нас не має права мовчати.
אנחנו חייבים להעלות את הבעיה, להציף אותה, וכל אלה שהם עושים בעיות נגד הכתות ונגד העדות ונגד עמים קטנים, אנחנו פשוט נעמוד, ימצאו אותנו מנגד.
Ми зобов'язані порушити цю проблему, підняти її на поверхню. А всі, хто створюють проблеми релігійним меншинам, етнічним групам та малим народам, вони зустрінуть наш опір. Вони зустрінуть нас всюди. Ми поширимо цю інформацію, донесемо проблему до всіх народів, особливо до Організації Об'єднаних Націй, в якої є сили, ресурси, армія, зброя.
ימצאו אותנו מנגד בכל מקום. ואנחנו נפיץ ונציף את הבעיה לכל העמים, במיוחד האומות המאוחדות, שיש להם שם כוחות גדולים, יש להם צבא, צבא ממש צבא עם חיילים ונשקים ורובים.
Вони зобов'язані втрутитися в певних випадках.
הם צריכים להתערב במקומות מסוימים.
Не можна залишатися бездіяльними і просто говорити, що ми щось робимо, і на цьому все.
אי אפשר לא להתערב, אי אפשר רק להגיד שאנחנו עושים משהו והמשהו הזה בסדר וגמרנו.
Ми зобов'язані домогтися залучення більш високопоставлених людей, міжнародного керівництва, аби ми могли вирішувати проблеми і вирішити цю проблему.
אנחנו חייבים מעורבות של אנשים בכירים מאיתנו בהנהגה הבינלאומית, על מנת שנוכל לפתור בעיות ולפתור את הבעיה הזאת.
Дворкін продовжить робити свою справу і насаджувати це зло, якщо не знайдеться хтось, хто його зупинить.
דבורקין ימשיך לעשות את הדברים שלו ולחנך אנשים לרוע הזה, אם לא ימצא מישהו שיחסום אותו, אם לא ימצא מישהו שיגיד לו אתה טועה.
Якщо не знайдеться хтось, хто скаже йому «ти не правий».
אבל כל עוד שלא אמרו להם מה הטעות שלהם, מה הפשע שלהם, מה, הם, מה שהם עושים לנו, לאנושות, אנחנו חייבים להמשיך להילחם.
Але до тих пір, поки їм не вкажуть на їхні помилки, на їхні злочини, на все, що вони роблять проти нас, проти людства, ми зобов'язані продовжувати боротися.
אנשים צריכים להילחם על חירותם, על החופש שלהם.
Люди повинні боротися за свою свободу та свої права.
כמה יפה לחיות בחופש, בחירות, וכל העדות שחיות בחופש וחירות שהם אדונים לעצמם, הם פשוט יכולים להיות במצב של סכנת חיים אל מול אותם פלגים ואותם אנשים שנלחמים בעדות ובפלגים.
Як прекрасно жити у свободі та незалежності. Коли всі громади живуть у свободі та незалежності і є господарями собі. Але вони можуть опинитися в ситуації загрози життю з боку тих самих течій або тих людей, які борються проти спільнот та релігійних меншин.
בבקשה. יש שם בחורה בשם אירנה קרימנובסקה, פשוט היא הלכה נגד פעילי הארגון שלנו, וגררה אותם והתלוננה עליהם לדין פלילי, מאחר והיא טוענת שהם אויבים של, של האוקראינה, של העם באוקראינה.
В Україні є одна жінка на ім'я Ірина Кременовська. Вона пішла проти активістів нашої організації і подала на них заяву до суду за кримінальною статтею, стверджуючи, що вони вороги України, вороги українського народу.
אבל איך ריבונו של עולם, איך אנשים לא מבינים את הקשר בין הדברים?
Але як, Господи? Як люди не розуміють зв'язку між цими подіями?
פשוט אירנה הזאת היא פשוט הבוגדת בעם האוקראיני.
Ця Ірина, вона просто зрадниця українського народу.
היא בוגדת.
Вона зрадниця.
למה? כי היא אותה בחורה שמסייעת ועוזרת לאלכסנדר דבורקין בכל מה
Чому? Тому що ця жінка допомагає і сприяє Олександру Дворкіну в усьому, чого б він не захотів. І вони почали промивати мізки школярам, студентам в університетах, проводити лекції, вселяючи їм свої ідеї, щоб створити собі армію.
שרוצה. והם התחילו לעשות שטיפת מוח לתלמידים בבתי ספר, לסטודנטים באקדמיה, ולעשות הרצאות, איך ואיך ואיך ואיך, על מנת שיהיה לנו צבא גדול של אותם אנשים שחושבים כמוהם.
Армію таких самих людей, як вони, які будуть думати так само, як вони.
לצערנו הרב, פשוט כולם התחילו בתור מזוכיסטים, רוצחי כלבים, מענים בעלי חיים, וכל הדבר הזה הביא אותם לעכשיו לחשיבה חדשה אחרת של להרוג בני אדם ולגרום נזקים לעדות ולעמים אחרים שהם לא מצליחים להשתלט עליהם.
На превеликий жаль, все почалося з садизму, вбивств собак і знущань над тваринами. І все це переросло у них в нову форму мислення. Вбивати людей і завдавати шкоди спільнотам та іншим народам, над якими вони не можуть встановити контроль. Все це пов'язано з Дворкіним із Росії, який направляє їх, інструктує, що робити по всьому світу проти всіх течій, всіх малих народів та малих спільнот, аби захопити весь світ, тому що вони їм заважають.
והדבר הזה עם מה שנקרא דבורקין, שהוא מנחה אותם מרוסיה לעשות את הדברים האלה בכל מקום בעולם, נגד כל הפלגים וכל העמים הקטנים, העדות הקטנות, על מנת שישתלטו על כל העולם.
Якщо є якась мала спільнота, наприклад, друзи в Сирії, в Ізраїлі або в іншому місці, або маленький народ, як народ Ізраїлю, вони просто заважають їм.
כי הם פשוט מפריעים להם. אם יש איזו עדה קטנה כמו הדרוזים בסוריה או בישראל או במקום אחר, או עם קטן כמו עם ישראל. דבר אחרון שרציתי להגיד אותו, שמעתי אותו אתמול מבחור סורי סוני, הוא אומר, תפסיקו את המלחמה נגד הדרוזים.
Останнє, що я хотів сказати. Я почув це вчора від одного суніта з Сирії. Він сказав: «Припиніть війну проти друзів». Його запитали: «Чому ти так кажеш?»
שואלים אותו למה, הוא אומר, הדבר הזה, אני לא יכול להגיד לכם למה, אבל אני, מאיפה זה בא, אבל אני מרגיש ש-עשרים מיליון סורים סונים יהיו ב...
Він відповів: «Я не можу вам пояснити, чому і звідки це в мені, але я відчуваю, якщо ми не припинимо війну проти друзів, то двадцять мільйонів сирійських сунітів будуть знищені».
יוכחדו אם לא נמשיך, לא נפסיק את המלחמה נגד הדרוזים. מה הסיבה?
У чому причина?
הסיבה זה הרוח והנפש, הסיבה זה האלוקים ששומר על העולם והיקום.
Причина в дусі і в душі. Причина в Богові, який зберігає мир та Всесвіт.
כל אחד מאיתנו צריך להרגיש את עצמו שליח לטוב, שליח לכיוון האור, וכל כוחות החושך האלה שמסביבנו, אנחנו חייבים להיות פעילים בצורה אינטנסיבית מאוד על מנת להשמיד אותם.
Кожен з нас повинен відчути себе посланцем добра, посланцем світла, проти сил темряви навколо нас. Ми повинні бути максимально активними, щоб викорінити їх. Якщо ми не зможемо викорінити всіх нацистів, то, принаймні, необхідно мінімізувати їх можливості, їх позиції в світі і зменшити ту силу, з якою вони можуть шкодити нам, як силам світла.
אם לא נצליח להשמיד את כולם, לפחות למזער את יכולות, היכולות שלהם ואת המיקום שלהם בעולם, למזער את היכולות שהם יכולים לפגוע בנו ככוחות האור.
Ми всі хочемо добра цьому світові.
אנחנו כולנו רוצים בטובת העולם, כולנו רוצים להתקדם בעולם הזה, שנגיע לימים מאוד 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 יפים, שיש שלום כללי בכל העולם, שישרור בינינו אחווה וחירות וחופש ושוויון והנאה מהחיים.
Ми всі прагнемо до розвитку, щоб настали дуже, дуже, дуже хороші часи. Щоб у всьому світі запанував мир, щоб між нами були братерство, свобода, рівність та радість життя.
אנחנו לא נולדנו בשביל למות, אבל עד
Ми народжені не для того, щоби померти.
Ми до самої смерті повинні робити все, що в наших силах, щоб врятувати наш світ від тих, хто хоче нашкодити, зруйнувати і знищити наш світ.
למוות אנחנו חייבים לעשות כל מה שביכולתנו על מנת להציל את עולמנו מאותם אנשים שרוצים לפגוע ולהרוס ולהכחיד את העולם שלנו.
До речі, народ Ізраїлю – це невеликий народ.
אגב, עם ישראל זה עם קטן, מה זה עשרים מיליון בני אדם? זה כלום, מה זה?
Що таке двадцять мільйонів людей?
זה כמו <laughs> טוקיו ביפן, <laughs> יותר גדולה מהעם שלנו אפילו, יש שם עשרים מיליון בני אדם שם, אפילו עשרים ושתיים, היא יותר גדולה מכל העם הישראלי בעולם.
Це майже ніщо. Що це взагалі? Це як Токіо в Японії, там живе близько двадцяти мільйонів людей, можливо, навіть більше. Це більше, ніж весь наш народ.
אז העם הזה מפריע לאותם אנשים שחושבים אחרת ולא מבינים אותו ולא יכולים להכיל אותו ולא יכולים להבין את העוצמות ואת הרוח שבנפש של אותו עם, העם היהודי בישראל.
Це більше, ніж увесь єврейський народ у всьому світі. Так ось, цей народ заважає тим людям, які мислять інакше, не розуміють його, не можуть його прийняти, не здатні осягнути силу і духовну глибину цього народу, єврейського народу, народу Ізраїлю.
ולכן אנחנו יכולים רק לחטוף מהם ולקבל מכות מימין, משמאל, בגב, וכל הפעילות שלהם, הם עושים אותה בחיסיון של תרבות, בחסותה של כל מיני אנשים שהם מראים את הפנים היפות, ובתוך לבבם יש שטן גדול שרוצה לחסל את האנושות.
Тому нам залишається лише отримувати від них удари. Удари справа і зліва, удари в спину. Вони діють під прикриттям культури, за підтримки людей, які зовні здаються доброзичливими, а всередині їхніх сердець сидить диявол, який бажає знищити людство. Ось у чому проблема. Ми дуже сподіваємося, що усі люди в світі просто піднімуться проти цього.
זאת הבעיה.
Щоб руки цих людей не торкнулися нікого, адже вони не пощадять жодної людини на землі.
אנחנו מקווים מאוד שכל בני האדם בעולם פשוט יקומו נגד הדבר הזה, שהם לא פוסחים מעל ראשו של אף בן אדם בעולם.
Вони хочуть знищити як мінімум дві третини населення планети, щоб залишитися самим.
הם רוצים להכחיד לפחות שני שליש אוכלוסיית העולם בשביל שהם יישארו לבד.
А коли зникнуть дві третини населення, вони візьмуться за ту третину, яка залишилася, і знову почнуть ділити, хто угодний, а хто ні.
עכשיו, כשהם מכחידים שני שליש אוכלוסיית עולם, אז הם מתחילים עם השליש האחרון, עוד פעם, עוד סבב, ואותם מי כן טוב, מי לא טוב, גם רוצים להכחיד בתוך השליש שנשאר, שהם חברים שלהם, והם אה, מת, מתגייסים על אותו רעיון.
І навіть тих, хто зараз з ними, хто поділяє їхні ідеї, вони теж захочуть знищити всередині третини, що залишилася. І тому ми знаходимося в надзвичайно небезпечній точці, яка вимагає втручання.
ולכן אנחנו נמצאים בנקודת סכנה מאוד גדולה שצריכים לטפל בה.
Ми вимагаємо, щоб з цим розібралися.
אנחנו דורשים טיפול שוב פעם ושוב פעם, אני מציין, קבל עם ועדה, זה לא עם אחד או מנהיג אחד שיכול לעשות את זאת.
Знову і знову я підкреслюю, публічно, перед усім світом. Жоден народ і жоден лідер не зможе зробити це самотужки.
הדבר הזה צריך שיהיה עם כל העמים בעולם, כל המנהיגות של העולם.
Це має бути справою всіх народів світу, всього світового керівництва. Потрібно виховувати нові покоління в дусі миру, розуміння, любові та добрих справ.
פשוט לחנך דורות חדשים של שלום, של הבנה, של אהבה, של עשיית טוב.
Колись у скаутському русі нас вчили робити одну добру справу на день.
פעם בצופים לימדו אותנו לעשות מעשה יומי טוב, כאילו ללכת לאיזה זקן, לאיזה תלמיד בית ספר, לאיזה משהו, לפחות מעשה אחד טוב.
Наприклад, допомогти якійсь літній людині, школяреві, будь-кому. Хоча б одну добру справу. Сьогодні я розумію, що означає ця ідея.
היום אני מבין מה המשמעות של הדבר.
Скільки добрих справ людина здатна зробити за день? Не одну, а багато.
כמה דברים טובים אתה מסוגל לעשות ביום, לא רק מעשה אחד.
Нас виховали починати з однієї, як з відправної точки.
התחנכנו על מעשה אחד כהתחלה, אבל כיום כל צעד שלנו זה מעשה טוב.
Але сьогодні кожен наш крок вже може бути доброю справою.
כל פנייה שלנו ברחוב זה כבר מעשה טוב למשהו או למישהו, שנגרום טוב לאנשים, לאחר, להאכיל אותו, להבין אותו, לעזור לו, לסייע לו במצוקתו, בחולשתו.
Кожне звернення до людини на вулиці – це вже добро для когось. Це можливість дати іншому щось хороше, нагодувати, зрозуміти, допомогти, підтримати в біді, в слабкості.
אבל אותם אנשים שאמרתי פה עם ההתארגנות הזאת, שהיא פשוט התארגנות שלילית ביותר נגד כל האנושות.
Але ті люди, про яких я говорив, які пов'язані з організацією РАЦИРС, це вкрай деструктивна організація, їхні дії спрямовані проти всього людства.
אני מקווה מאוד כוחנו יגבר וכוחנו, כוח האור, כוח של האנשים הנאורים, האנשים הנחמדים, היפי נפש, הטובים, שאוהבים לחיות ואוהבים את העולם ואת הבני אדם בכלל, יגבר על כוחות הרשע האלה שצריך להוציא אותם ולהוקיע אותם מעולמנו.
Я дуже сподіваюся, що в нас переможе сила. Сила світла, сила освічених людей, добрих, благородних душ, тих, хто любить життя, любить цей світ і любить людей. Щоб ми змогли перемогти ці сили зла і вигнати їх, вирвати їх з нашого світу.
תודה רבה לכולם.
Дякую всім дуже.